Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде відео на огляді? Ось такий розумний автомат. Це, походу, в нас йде два в одному. Це вхідний автомат, він йде двохполюсний, він як йде автомат, як реле. Працює він з додатками розумного дому, як Tuya, Smart Life, Amazon Alexa, Google Assistant. Дуже цікавий гаджет. Будемо сьогодні відео розбиратись, налаштовувати по налаштуваннях, як підключити і так далі. Тому що придбав я його собі, щоб поставити собі в квартиру, тому що в мене реле моє згоріло. Так що погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку, як зазвичай, трошки історії. У мене в квартирі згоріло реле, це ще було зимою чи коли. Коротше, я хотів на AliExpress заказати собі ось таке, типу вхідний автомат і реле, щоб було все в одному і підключалось воно до розумного дому, тому що я користуюсь Smart Life. У мене багато гаджетів підключені Smart Life, тобто освітлення, акваріум. Ну, коротше, я активно користуюся додатком «Розумний дім» і купляю всякі такі різні гаджети, тобто там розетки, релешки і так далі. А це я вирішив заказати собі такий от автомат, поставити і зразу ж поставити його, спробувати і вам показати. По налаштуваннях я ще не розбирався, будемо разом розбиратися. Ціна такого від 600 до 700 гривень коштує ось такий от автомат. Давайте його розпакуємо. Інструкція досить велика, але на українській мові нема, а на англійській. Ось так це все в нас виглядає. Давайте я вам спочатку покажу ціну і прочитаємо характеристики. На AliExpress це все прописано на українській мові. Ось такий от автомат до 63 ампера. Він витримує спокійно. Коротше, зайдемо на AliExpress, погнали. Дивіться, на AliExpress він зараз коштує 743 гривні. Якщо хочете дешевше, в мене є в описі коди. Добавляєте код, можете спокійно його взяти за 600, за 500 гривень. Як ви бачите, на картинці в нас вказано, що він працює зі Smart Life, зі всім. По відгуках 4,8, в принципі, люди задоволені. Ось є фотографії, як люди встановлюють. Бачите, це в нас і вхідний, і реле. По току, по напрузі. Коротше, в Smart Life, щоб налаштувати його добре, щоб була мова хоча б москальська, треба в телефоні змінити мову, бо так буде на англійській. У мене стоїть українська мова на телефоні, і в мене буде на англійській мові. Ну нічого, можливо, ми переставимо, щоб розібратись, бо кажу, сам буду розбиратись, не знаю, покажу вам на відео, хто захоче замовити реле ось таке, бо воно по функціоналу дуже круте. Давайте я вам почитаю характеристики, тут все написано. Номінальна напруга 230 вольт, частота 50-60 Гц, функція захист під напругою 150-190 вольт регульований. Пише з неробочий 170 вольт. Ну, переклад тут, звичайно, такий. Захист від перенапруги 250-300 вольт, регульований, звучений 270 вольт. Що за звучений? Захист від перенавантаження по струму від 1 до 63 ампер, регульований, зйомний 63 ампер. Реконструкція часу – це при виключенні. Коли в нас часто виключали світло, ви знаєте, струм може піти великий, І воно є затримка. Затримка від 5 до 90 секунд ти можеш виставляти. Зйомка пише 30 секунд. Можливо, встановлено 30 секунд. Не знаю, але ця фішка дуже крута. Тобто це в нас є реле таке, яке з затримкою є, щоб ваші, наприклад, прибори не погоріли при виключенні і включенні. Ось на це саме більше я звертав увагу, бо дивився я на такі автомати від фірми Atorch. Вони там, можливо, є така функція, але вони чомусь в інструкції не вказують. Я читав на AliExpress. Захист від електричних витоків 10-99 мА, діапазон дисплею потужності, вимірювання напруги, амперметр, лічильник енергії. Коротше, він все рахує, вати рахує, скільки спожито і так далі. Можете звіряти з лічильником, чи правильно лічильник рахує. Коротше, в онлайн ви можете це все моніторити з телефона в будь-якій точці світу виключити. Головне, щоб у вас в квартирі був Wi-Fi, інтернет, і він під'єднаний був до Wi-Fi. Крута штука, і тому я собі заказав, як то кажуть, треба йти в ногу, бо щось сталося і так далі. Ти можеш з телефона це все виключити, таймери налаштовувати і так далі. Добре, давайте ми підключимо його. Зараз по-швидкому підключу. От я підготовив тут у нас вилку, на вхід подамо, плюс та мінус, бачите, і на вихід подамо, бо це в нас двохполюсний автомат. Відкрутимо гарненько, зараз зажмемо і підключимо, наприклад, лампочку. І будемо лазити по налаштуваннях, покажу вам детально, як підключити до Smart Life. Зараз я це все діло сам попробую підключити і покажу вам. Просто прямо, нехай відео буде довше, давайте погоджуюсь, і детально вам покажу, як налаштувати. Бо кажу, не підключав, от розпакував, показую вам. Добре, давайте ми спочатку під'єднаємо, бо я вже хотів розетку включати. Зараз би включив. Що, під'єднав я цей автомат, у нас тут все прописано, вхід, вихід, in, out, лінія 0, підключаємо. Так, він у нас засвітився. І зараз під'єднаємо це все діло. Як то кажуть, давайте відкриємо спочатку інструкцію. Бачите, у нас тут можна включати, виключити. А ну, пробуємо. О, бачите, самі можете включати. Тут нема вимикача стандартного, 217 вольт показує. Споживання, міліампери. А ну, давайте виключимо поки що. Виключили. Добре. Що нам кажуть по інструкції? Як під'єднатись нам до Smart Life? Тут, в принципі, все в інструкції вказано. Заходимо в Smart Life. Він має вибиватися в нас. А ну, давайте додамо. 2,4 Гц він працює. Ні, 5 Гц також працює. А ну, давайте ми зараз переведемо Google швиденько, вам покажу, як це переводити. Можливо, хтось не знає, як Google переводити. Беремо, включаємо, переклад, камера і дивимось. Визначити мову, що ти нам перемикач. Так, якщо у вас Wi-Fi 5 Гц, встановіть його на 2,4. Коротше, працює на 2,4. Добре, Smart Life можна його додати або зажати Wi-Fi. Можливо, треба, щоб воно моргало. А ну, давайте зажмемо по стандарту, потримаємо.
Так, воно заморгало. Бачите, Wi-Fi включений, заходимо в Smart Life. І зараз має додати. Чекайте, бо я вже щось включив там треки. Зараз має нас додатись. Додати пристрій. Ого, пристрії, що додаються. Додати. У мене пароль майстерня. Зараз приєднаємось до майстерні, потім я видалю і вже в квартирі приєднаю. Бачите, в нас ось моргає індикація. Далі вибило в нас брекер, автомат, все воно оновлюється. Показую вам детально, без пришвидшеного, щоб ви могли розуміти. Бачите, зараз він виключений, off пише. Підсвітка така з боку діод, бачите, ну нічого, головне, щоб все працювало. Знаєте, як то кажуть. Так, давайте завершено. Зайдемо сюди і зараз подивимось по налаштуваннях, що тут можна. Бачите, Total кіловати, Closed, а ну, дивимось, Off-on. О, бачите, тут ви можете включати. Блін, світить дуже яскраво. Напругу в нас показує. Це все онлайн, я кажу, ви можете цим всім керувати, блін, прямо з роботи, де вам комфортно. Температура ось. Тепер вибило 0,007. Ну, 7 Вт вона споживає. Що за паспорт? Коротше, це cancel. Таймінги, це в нас включення-виключення, це стандартно в Smart Life, якщо ви хочете включити, виключити і так далі. Все працює. Налаштування, що ми можемо тут зробити? Давайте я все-таки поставлю москальську мову, бо англійський я не сильний, щось десь знаю, а тут нам буде інформативно все показано. Так, змінив я народ мову, дивіться, як мені воно вже в додатку вибиває. Бачите, мій автомат ось тут. Я можу його включити і виключити прямо з додатку. А тут ми заходимо сюди, заходимо на наш автомат, він виключений. А ну, буде... Та, бачите, на москальський та, на український, блін, не можуть зробити нормально. Що за іздержки, я не поняв. Синхронізація, оправа. Дивимось. Запис тривог. Це в нас що це запис тривог? Ага, воно записує якісь тривоги. Настройки сигналізації. Параметр порога 50 мА, нехай буде так. Включення сигналізації. Сигналізація високої температури. 80 градусів поріг. Ні, 80 це забагато. Давайте ми поставимо, порог установки виходить в нас 8, давайте 60 градусів. Підтвердити. Включення сигналізації є. Потоку порог. Параметри порога ми можемо виставити від одного порог установки сигналізації перенагрузки. Це давайте ми поставимо 36 ампер. 36 ампер, підтвердити. Отак. Можна поставити, саме буде сигналізація. Включення сигналізації. Параметри порога 275 вольт, це забагато.
Порог установки сигналізації. Коли буде 250, 255, давайте ми так встановимо, 255. Підтвердити. Включення сигналізації. Нижній поріг в нас 175, я поставлю 190. 190 вольт. А тут 150, а можна і 150, кажу 150, 250 вольт поставити. Ось так. То забагато. Тут ми розібрались. Показую, як вам є далі. Допустимий час повторного закриття. 5 секунд від 1 до 30 секунд, залишимо 5. Це в нас, як поняв, затримка, також повторне встановлення 30 секунд. Я так зрозумів, це при виключенні, типа через 30 секунд, якщо появиться, воно включиться, бо від 1 секунди до 99 секунд. Добре, так ми і тут залишимо. Настройки пароля. А які тут у нас паролі, я не знаю. А ну, давайте глянемо. Коротше, пробував я різні паролі, але підходи нулі. 4 нулі. Бачите, все. Ввести новий пароль. Та нехай буде новий. Раз, два, три, 4 нулі. Підтвердити. Все, це типа настройки пароля. І коли ми заходимо, народ, сюди, оце істержки якісь по-русски. Що це? От раз, два, три, чотири. І тут ви пишете предоплати, оправа, баланс енергії. Коротше, тут ви собі можете налаштувати, тобто гроші вводити. Поняв, воно все рахує. Баланс енергії, возможність предоплати. Що це возможність предоплати? Оправа, чиста енергія. Тут я не розумів. Я думаю, тут воно типу рахує, скільки ти витратив і в тому районі. Добре, назад, бо кажу, от показую, як є, розбираюся разом з вами в відео. Далі, по налаштуваннях, це в нас, тобто, зберегти налаштування після виключення, щось типу того, я переводив, в мене зберегти або виключення, або включення, типу налаштування настройки після вимкнення або вимкнення. Також в тому не розібрався, напишіть в коментарях, хто мав такий автомат, розбирався. І все, в принципі, ми поставили, ще раз показую, записи тривоги. Записи тривоги тут нема, тут вам буде писати, коли була тривога, коли висока, коли низька. Настройки сигналізації тут, я думаю, ви зрозуміли, 32. У мене, в принципі, вхідний автомат 32 ампера, поставимо 32. Сюди по струму, не 36. І тут пороги вищий, нижчий поріг, коли воно буде виключатися. І ось так воно це все діло працює. Далі синхронізація, таймери виставляє. Тут у нас відлік, час циклу добавте. Коротше, тут також ви собі налаштовуєте, я сюди навіть не лізу, чесно. Хіба я ставлю от таймери оці назад виключати. Добре, давайте ми ще раз його включимо. Ось тут, бачите, включається. І в мене, як ви бачили, в цьому є. Давайте цьому ми удалимо. Видалити віджит.
І бачите, в мене автомат тут, я можу включати і виключати. Ось тут. Зайти сюди на нього. І зараз вже споживання в нас показує, це все діло буде писатися. Я так поняв, ось тут. Нижче в нас буде історія, я так зрозумів. Температурний якийсь струм, 23 градуси, я так зрозумів. Струм показую, потужність і у нас 217 вольт. Ось тут графіки, можливо, і тут графіки будуть писатися. А ось, бачите, день в кіловатах, скільки спожило, місяць і рік. Ось так у нас це все виглядає. Бачите, ось так розібралися. Поправте мене в коментарях, можливо, десь я не правий, бо можу я помилятися. Скажу, розпакував вам, показую, як по налаштуваннях. Все, більше тут сюди не лізеш, оце налаштував, тривоги, верхній поріг, нижній поріг і все, як по реле. І супер. І воно собі працює. Давайте ми його виключимо. Бачите, ось тут також, блін, воно в очі світить. Давайте ми виключимо. Можемо виключити так. Виключити. І тут також по налаштуваннях, я так поняв, тут нажимаєте, тут ви дивитесь. Це підсвітка, вона вроді там, я читав, по 5 секунд працює. А тут стрілочки. Тут ти листаєш. А, тут напруга, бачите, вольт ампери переключаєш, але треба його включити. Ти собі тут переключаєш. А ну, давайте. Ось зараз показує 217. Також ви можете дивитись зразу тут споживання. Скільки ватт. А ну, нижче 0 показує, чомусь 0, set. Як зажимаємо set, 250 вольт. А, тут ти вже виставляєш собі поріг, який ти хочеш. Ну, стрілочкою. Ну, ще раз зажимаємо. Ну, коротше, тут в налаштуваннях є. Я не хочу з цим цокатись, мені легше в телефоні, я вам чесно скажу. Тому що в телефоні це все попростіше. А тут, бачите, тут у нас розписано. Set зажимаємо, press to set 5 секунд. Коротше, різна фігня. От якщо зажимаємо 5 секунд, куди ми заходимо? Воно моргає. Тобто і ти собі виставляєш оцею стрілочкою напругу. Вверх-вниз. Знов зажимаємо. А тут вже я не знаю, чи зажимаємо, чи ні. О, це 190, 250, що я виставив. 32 ампера. Оце те ж саме, що я виставив. 50 міліампер це в нас при втечі, я так поняв. Це 30, це час походу, це було 0,5. Все це ж саме, просто одна сет цокаєте. Все, і назад вертаєтесь. Ті ж самі налаштування. Так, друзі, приєднав я розетку, включаємо, він у нас запустився. Налаштування. Бачите, коли я виставив 30 секунд і йде відлік. Можете поставити довше. Бачите, 30 секунд, через 30 секунд він вже подасть живлення на розетку. І оце, що я казав, останній пункт, зараз я вам покажу. Бачите, воно зберігає всі налаштування при вимкненні, якщо у вас зовсім світла нема. Ось тут, оце зберігання автоматично, бачите, save, зберігання автоматично. І тут я наставлю, наприклад, на, давайте 15 секунд, ось так.
Напишіть в коментарях, що краще. Ну, я думаю, 15-20 секунд. Давайте ми поставимо краще 20. Ось так. Ось так, 20 секунд поставили. Зараз все працює. Розетка в нас, по ходу, працює, вона включена. Ану, подивимось. Так, включена, бачите, зелене в мене світить в телефоні. Добре, включаємо, подивимося, як воно буде відображати вати і струм і так далі. Включаємо оцей пістоль, 100 ватний, тобто, дивимось. І чи буде тут графік все писатися. Включаємо. Дивимось. Та 1,1 ампера, 0,7 ампера. А скільки ватт воно тут не вибиває, бачите, кіловат. Тут може загальні кіловати буде писати, не знаю. Ну, струм показує, бачите, 0,3 ампера, 300 міліампер споживає. Що у нас на телефоні показує? Ти будеш бачити, йде в тебе споживання чи не йде. Є, бачите, 75 Вт. 0,75 Вт. Коротше, на мою думку, класний от вхідний автомат реле, непогане. Функцій дуже багато. Поставлю собі вдома і буду це все діло моніторити, так що штука класна. Хто має такий автомат, напишіть в коментарях, чи вам згорів, працює, як ви задоволені чи ні. Похожий, можливо, такий же самий має. Як він буде працювати, все вам покажу, розкажу, якщо з ним щось станеться. Обов'язково. Ну, мені головна функція, що він відсікає нижній, верхній поріг, та є сигналізатор, навіть на телефон вам буде переходити, що у вас там напруга або зависока, або занизька. Це дуже прикольно. По температурі також є відсічка, як ви бачили, я поставив температуру 60 градусів, буде перегріватися, там, я так поняв, десь на контактах, чи сам автомат буде перегрівати. Ну, а в загальному я задоволений. Ціна, в принципі, адекватна, за 600 гривень там можна його взяти без питання. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.